Діду, ну що ти там возишся? Автобус через годину вже, ще треба сумки донести, квапила чоловіка баба Ніна. Так одягнутися ж треба по-пристойному, ось і думаю, яку сорочку надіти. Давненько я їх не носив, відповідав з іншої кімнати дід Іван. Подружжя Іван та Ніна, яким було вже за 60 років, готувалися до події, яку чекали дуже довго. Нещодавно їх єдиний син Руслан став батьком. Жив він у місті, довго не одружувався, все роботою зайнятий був, і ось нарешті зустрів дівчину, яку покохав. Ірина була молодша за нього на 11 років, міська дівчина з народження. Вона була не схожа на сільських дівчат, яких сватали батьки Руслану. Але Іван і Ніна вирішили не втручатися. Раз син вибрав її, значить, і вони приймуть. Тим більше Руслан був уже дорослим чоловіком, а батькам дуже хотілося дочекатися онуків. Іване, ти сумку з гостинцями для внучки куди подів, переживала баба Ніна. У дворі на лавці давно стоїть. Що ти мене збиваєш? Яку все ж сорочку вибрати, синю чи ось цю? Дід Іван дуже відповідально підійшов до такої події. Ще б пак, адже вони вдруге їдуть в гості до сина в місто. Перший раз вони були в гостях на весіллі Руслана, а потім якось не запрошували. І ось така подія народження внучки. Коли малій виповнився 1 місяць, дружина Руслана дозволила родичам приїхати на оглядини. Літні батьки з нетерпінням чекали цього дня, і нарешті він настав. Дід Іван і баба Ніна попрямували в сторону зупинки автобуса, несучи повні сумки сільських гостинців. Окрема сумка була для внучки. Хоч і була вона ще зовсім крихітною, але дід з бабою довго думали і збирали подарунки відповідально. Звичайно, в селі був невеликий вибір в магазинах, прості іграшки, недорогий одяг для малюків. Баба Ніна всю вагітність невістки з кожної пенсії купувала все потрохи і дбайливо складала в комод. Прості повсякденні костюми, м'які іграшки, пірамідки – все було акуратно упаковано і складено в придане для внучки. Велику сумку акуратніше неси, там банки скляні, а то поб'єш ненароком ще, переживала баба Ніна. Та несу, несу. Знаю, що наклала ти там тих банок, відповів чоловік.
Добравшись до сина з двома пересадками, дід Іван і баба Ніна тихенько увійшли в квартиру, боячись розбудити внучку Ганну. «Проходьте, батьки, не стійте на порозі», – засміявся Руслан. «Аня не спить, лежить в своєму ліжечку, діда з бабою чекає». Внучка лежала в красивому дорогому ліжечку і розглядала свої пальчики. Баба Ніна з порога не могла стримати сліз від такої картини. Дід Іван посміхався і гордо позирав на сина. «Так ось ти яка, Анюточка», – тихо сказала бабуся, – «копія тата свого, лапочка ти наша». Невістка Ірина привіталася з батьками чоловіка і пішла на кухню готувати чай. «Тільки ви її не беріть на руки зараз, вона поїла недавно», – попередила Ірина свекруху. «Добре, добре, ми так, збоку помилуємось», – відповідала баба Ніна. Увечері за вечерею батьки розпитували молодих про внучку, про життя, розповідали про свої турботи. Руслан був радий зустрічі з батьками та із задоволенням ласував сільській гостинці. Його дружина Ірина, навпаки, розмовляла відсторонено, а потім і зовсім пішла в спальню, пославшись на головний біль. «Ви, Руслан, потім подивіться та розберіть подарунки для Ганусі. Одяг там, іграшки для внучки, що могли, те купували. Не відразу, може, все підійде, а як підростати почне, так і згодиться», – говорила баба Ніна. «А ось тут гроші», – передав Руслану невеличкий пакунок батько. «Це від нас із матір'ю подарунок на народження внучки. Ви вже самі вирішите, що вам потрібно, те й купіть». «Ну що ви, батьки, у нас немає проблем з грошима, вам потрібніше». Руслан не хотів брати гроші, розумів, що у батьків пенсія невелика. «Ти візьми, візьми», – твердо сказав батько. «Ірині купи подарунок який, вона ж нам таку внучку милу подарувала». Гостей поклали в залі. Батьки Руслана збиралися їхати завтра вранці, бо не могли довго гостювати. Господарство ж у селі залишилось. Вночі баба Ніна прокинулася від спраги, тихо пішла на кухню попити води. Не спеціально, звичайно, але почула розмову сина з невісткою зі спальні. «Мені це барахло не потрібно». Ірина говорила тихо, мабуть, щоб не розбудити дочку. «Чи ти хочеш, щоб я одягала дочку в ці дешеві ганчірки? А іграшки взагалі не зрозуміло, якого виробництва. Там про сертифікати якості, напевно, взагалі не чули».
Мої батьки від щирого серця подарували ці речі Ганні. Невже ти не можеш просто взяти цей подарунок, а не вередувати? Хороші костюмчики, нехай прості, але знадобляться. Руслан був незадоволений поведінкою дружини. Гроші залиш, а це барахло я завтра викину, коли твої батьки поїдуть, твердо відповіла Ірина. Не чіпай подарунки батьків, Руслан підвищив голос. Краще я відвезу їх в дитячий будинок, раз тобі вони не подобаються. Мої батьки ж старалися і подарували те, що змогли. Баба Ніна тихенько пішла в зал, не вірячи своїм вухам. Вона, звичайно, знала, що у міських жінок свої примхи і що тут не так, як в селі. Сільські мами раді будь-якій допомозі. В селі один одяг передається різним діткам у спадок. Діти ростуть швидко, де вже все нове накупити на кожного. І все ж бабусі було дуже прикро за слова невістки. За її мірками це, може, і барахло. Син Руслан заробляє добре, тому вони можуть дозволити багато для доньки. Але ж в подарунках головне не вартість, а те, що робиться він від душі і з любов'ю. Перед від'їздом баба Ніна ще раз потримала онуку на руках, пообіцявши наступного разу подарувати гарний велосипед. Будемо починати збирати на подарунок внучці, найкращий купимо. Так, дружино? Дід Іван теж був радий тому, що тепер у них з'явилася внучка і є кого балувати. Так, діду, найкращий велосипед подаруємо нашій Ганні, сумно відповіла баба Ніна. Адже ось як буває, комусь будь-яка допомога за радість будуть вдячні, а комусь останнє віддаси і не оцінять. Може, і можна зрозуміти міську Ірину, яка не прийняла подарунки від батьків чоловіка, адже вони приїхали з села і не знають про життя в місті. Але ж вона повинна розуміти, що у пенсіонерів немає грошей на дорогі гостинці. Подарунки – це те, що від душі, а не те, що дороге за вартістю. А як ви вважаєте, шановні мої слухачі?